наступ і на Польщу, і на країни Балтії буде гібридним. Ми моделювали цю ситуацію декілька разів, оновлювали цей сценарій нападу Росії на Польщу. Він цілком реалістичний. Цілком зрозуміло, що знищення ключових вузлів енергетичних призведе до суттєвого хаосу. Українська енергетична система, її стійкість, вона базується і на тому, що готувалися і адаптувалися, і є, був певний запас міцності. А в Польщі моделювання наших колег енергетичних кажуть, що, що все набагато легше вивести з ладу, де десинхронізувати. Незважаючи на те, що там велика частина альтернативної генерації відновлювальних джерел, але все одно там є велика залежність від ключових вузлових точок. Так само логістика польська, яка може постраждати. І головне, соціологія в Польщі, в Німеччині точно на користь тому, щоб будувати супротив. Поляки купують нерухомість в Іспанії, полякам є куди переїхати через те, що пересування Європейським Союзом вільно і дуже складно буде, буде заборонити це, це пересування. Відповідно, чинити супротив Польща ще не готова. Тому поляки активно купують і південно-корейську техніку, і нове озброєння, і П П О, і хаймерсів, там замовлення на вісімсот хаймерсів. Україна колись раділа двадцяти чотирьом хаймерсам, якщо пригадуєте. А тут абсолютно інші цифри. еф тридцять п'ять, американські бази залишаються поки в Європі. Балтії складніше, бо після ракетного удару танковий прорив це, це, це все ж таки доволі, доволі швидка, це, це кілька днів. Не, не встигне зібратися альянс на, на, на те, щоб застосувати п'яту, п'яту статтю, а там місячні консультації. Про, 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 про Балтію, на жаль, мова не йде. Якщо, якщо Росія зберігатиме наступальний потенціал, вона використає його для того, щоб пробити коридор до, до Кенігсбергу,
Калінінград.
Калінінграду, щоб викликати хаос, принаймні в Польщі, і використати своїх проксі в Німеччині, в Австрії, в Угорщині, в Словаччині, для того, щоб Європа пішла на, на якусь угоду по розподілу зон впливу, нову Ялту в найгіршому її форматі.